От наші удари, вони реально якийсь серйозний ефект економічний роблять, тому що, ну, самолюбство, воно наше тішить так точно, і це зрозуміло, що якісь економічні ефекти воно дає, але по факту, щось от по цифрах, воно якось відображається?
Ні, дивіться, воно буде відображатися більш соціально-економічно, це дефіцитом бензину і дизелю в самій Росії. От, і це буде бити на їхню внутрішню політику певну, і про це можна говорити. Про те, наскільки воно вплине чи не вплине на експорт, треба час. Ми там уразили один з експортних їхніх напрямків, і він начебто частково не працював, але треба час. Зараз не ясно. Вон там Bloomberg видає кожний, здається, щотижневий підсумовування експорту нафтопродуктів. Ну от наступні аналітики, як будуть йти, будемо дивитися, побачимо. Це так швидко не робиться. От, але точно, але знаєте, як то кажуть, вода камінь точить, рано чи пізно до гарного результату такими ударами можна прийти. Це хороша загалом стратегія. Нищити НПЗ і нищити їхню логістику. От. Але знову-таки це все гра в довгостроково. Немає швидких інструментів, як Московію змусити впасти тут і зараз. Немає швидких рецептів. Це от те, що ми б'ємо по больовій точці їхній монотонно і все більше, це дуже гарна тактика і навіть стратегія, яка дасть свої результати, які свої результати дасть згодом. Ну, не прямо сьогодні. Ще раз, у них є можливість, ще раз, вони дефіцит бюджету, валюти нема, надходжень з нафти можуть менше, будуть друкувати, будуть шукати, де перекредитуватися, будуть Китай просить перекредитувати. Заходу треба вже думати, як з Китаєм працювати, якщо Китай захоче не просто продавати, він зараз як розповідає там в своїх посилах, що ми продаємо частини FPV не тільки там українцям, не тільки московитам, а й українцям, чому ви на нас наїжджаєте, да? А коли вони будуть кредити великі давати Московії, ну, але вибачте, вже ж вони дали можливість кредитуватися на муніципальному, там, на місцевому рівні, на бондах китайських. Про це інформація вже гуляє, розумієте? Тобто це теж джерело потенційних доходів, кредитних, але доходів для Росімперії. Китай вже таке плече підставляє, розумієте? Тепер питання, як ми працюємо з Китаєм, чи готові будемо його санкціонувати і мито вводити? І тут Трамп теж правду каже, так давайте готуватися, а як ви думаєте? Тому в них погано з економікою, але ми на підтримці, і Росія все більше на підтримці Китаю.
Угу.
От. І далі що? От не заробляють вони грошей, вони візьмуть великий кредит в Китаю. Далі що ми будемо робити?
Ну, от, тому сказати, що вони там прям, в них суб'єктність розмивається, спроможності внутрішні розмиваються, їм боляче. Але вони готові ризикувати і здаватися все більше Китаю. І тут питання, що Захід зробить? Це вже інше питання. Захід або буде домовлятися з Китаєм, по Росії, зокрема, або піде напряму в таку санкційну конфронтацію з Китаєм, щоб послабити джерело доходів для Росімперії. От, ну, для московитів оцих, так, от. То тут я б до чого кажу, що ми знищуємо їхні спроможності, їм боляче, але це не означає, що от у них, ой, у нас немає резервів, все, ми зупиняємо війну. Цього не буде наразі. Але точно це все наближає час, коли Москва погодиться на той чи інший мир. От, це точно. Що більш ослаблена, вона погодиться. Але, на жаль, у них є багато інструментів, які допоможуть їм трошки ще протриматися. От, тому просто треба бити, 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 бити і робити їм боляче. І вже працювати з Китаєм, розуміти, що ми з Китаєм хочемо. Ми як Європа. Як ми хочемо з Китаєм говорити. Ну, Китай, у Європи теж є просто аргументи до Китаю.
Ми задали Bloomberg.
Значна кількість експорту китайців йде в Європу. Чи готова Китай заради Росії отак от все валять? Але разом з тим Європа має сказати, що ми в форсованому режимі можемо згорнути з вами торгівлю. Щоб Китай повірив в це, що це справді загроза, а не просто там якісь казки.
Слухайте, але я так от слухаю вас, і складається враження, що ну от реально насувається така не просто економічна криза, насувається велика світова геополітична криза, і от вона от уже є. Це не просто зальоти там дронів російських в...
Але це для історії притаманно. Дивіться, Україна і Росія – це не маленькі країни. Тут розгортається на всю війна, в яку втягується все більше акторів цих всіх, чи акторів. І так на певному етапі втягується все більше, і вже так виявляється, що вже два є протиборчих серйозних табори, розумієте? От. Це, ну, таке бувало в історії не раз, здається, там набагато менших війн, це, здається, дві, яка маленька війна, але стільки суб'єктів виливаються туди, і вже потім воно все так вариться, що вже, ну, я б не сказав би, що це прям може вивести, як ваш канал каже, в третю світову, да, оцей. От, хоча все може бути, але точно на сьогодні, на жаль, я, знаєте, це не те, що на жаль, давайте, це як я так бачу, ти за ниточку тягнув, От воно через Московію вийшло на Китай. Я просто, ну, доказів у нас немає, але відчуття, що Китай благословив це вторгнення, щоб собі мати легітимність на Тайвань, і щоб як доміношку схлопнуть Захід, що от він зараз Україну, Афганістан швидко втратив, Україну швидко втратив. Ну, такі були ідеї, так, от коли давали зелене світло на це все діло. От, бо якраз Путін перед вторгненням куди в останній раз їздив? Ну, в Китай. От, і, ну, точніше, він там перед вторгненням точно незадовго до цього він їздив в Китай. От, тепер ниточка веде до китайців їхньої позиції. Що Америка, Європа, який конструкт пропонує Китаю в майбутньому? Європа в цьому конструкті нас сливати не буде, Америка буде вимушена з нами рахуватися. Тепер питання до китайців, що вони готові здавати по Росії, що не готові, от буде розмова. А може взагалі все дійде до того, що справді може бути і протистояння Заходу і Китаю, як боялися цього. Да, війна глобальна, вона просто, ну, вона проявляла себе в Україні в основному, але вона має багато глобальних ниточок, розумієте, і отак от. Суть яка, що війна довга, нам треба говорити з партнерами про це, нам треба багато чого змінити і в фінансуванні нас, і в підтримці безпосередньо бойовою частиною, рекрутинговою частиною. Треба вже не тільки там цих колумбійців сюди тягнути, але й домовлятися про якісь групи, не знаю, гібридні, чи ВКшні, не знаю, але вже з європейців і так далі. Тому що війна справді може бути довгою і в ту, яку затягуються все більше гравців. Я підсумую, на сьогодні начебто, якщо ми подивимося, як економіка Росії у вакуумі, де немає потенційного включення Китаю в неї, начебто кінець 25-го, початок 26-го року має бути такою точкою певної домовленості на якусь замороженість і на якусь зменшення ескалації, я б так це назвав би, так? Але ми ж не знаємо, чи може бути там крок номер 2, коли Китай ресурсами включається в підтримку і війна продовжується далі. Ми не знаємо цього. Ми не знаємо, до чого вони можуть прийти там разом всі. КНДР, Росія і Пекін. Ми не знаємо. Це тому-то і проблема. У нас немає відповіді на це питання. І чи економічно Росія на початок 26-го року має сказати все, ми йдемо домовлятися, більш раціональну позицію. Але якщо вони захочуть повністю здати свій суверенітет Китаю, ну от принципово захочуть. Я не знаю, я ж не можу залізти Путіну в голову, розумієте? А Китай захоче навпаки побадатися з Западом більше, ніж зараз. Що тоді? О, тут